Шановні українці, українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського, майже, майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, Добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж дванадцять тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з двадцять першого серпня. Із цих дванадцяти тисяч у них більш ніж сім тисяч двісті безповоротні втрати. Дякую нашим людям. Слава Україні!